Понад двадцять п'ять тисяч листів отримав прикарпатський Миколай від дітей з усієї України. Український чудотворець мешкає на території національного парку Гуцульщина. Хатина Миколая розташована посеред Карпатських гір у косівському селі Пістинь. Зведена оселя у гуцульському стилі. Тут є усе задля зручності Святого Миколая та його помічників-волонтерів. У двоповерховій садибі шість кімнат. Особливе місце займає приміщення для перегляду пошти. Листи від дітвори зі всієї України акуратно складені на дерев'яних полицях. У своєму кабінеті чудотворець заздалегідь і уважно перечитав кожне послання. Він переконаний, старшим також треба вірити в диво. Івано-франківці кажуть, попри свій вік, подарунки від Миколая чекали із нетерпінням. Сподівання, щоправда, справдилися не в кожного.
Та я таке вже. Головне, що я подарував дітям, а, а то, що мені вже, то що мені вже старому треба.
Мої сподівання на Миколая справились, і я отримала те, що хотіла.
А що хотіли отримати?
Я вам покажу.
Так, на камеру.
Сила любові і маю її збоку.
Навіть більше приніс Миколай, ніж очікувалось. Очікувалась дуля з маком, а так двісті гривень і золоті сережки.
Не справдилися.
А чому?
Погано себе поводили.
Чоловік і син зробили мені дуже гарний, дорогий подарунок, але я була чемна.
А якщо не секрет, що отримали?
Ноутбук.
А ви у відповідь щось дарували?
Мандаринки.
Звичайно, що ні.
Чому?
Завжди хочеться щось більше.